Вітаю! Сьогодні ми в наш Minecraft завантажимо світ, який був створений або перенесений з іншого комп'ютера. Тобто не на цьому пристрої ви створювали цей світ. Я спочатку переконаю, що цей файлик дійсно у мене десь завантажений. Тобто мені треба точно подивитися, де я його зберігаю. Наприклад, я бачу, що це у мене в папочці викачане, от, або англійською download. Тепер я заходжу в Minecraft, мені потрібна ця кнопка «Імпорт». Далі я маю знайти в цій папочці Downloads, Halloween вітає, тобто з тією назвою, яку я зберегла, ось він у мене є. Його ознаки після крапочки йде розширення M C World. Відкриваємо. Чекаємо, поки імпорт розпочато. Коли Minecraft ось надасть таке повідомлення, імпорт світу завершено, це означає, що можна зайти переглянути мої світи. І цей Halloween світ, ось він щойно завантажений. Тепер ви можете зайти у цей світ. Якщо у вас одна і та сама версія, який цей світ був створений, і співпадає зі світом вашого, вашої версії Minecraft, то тоді ви потрапите в цей світ, завантажиться, і ви будете всередині, і можна буде в ньому працювати. Бачите, може це займати деякий час, але все має працювати. Тобто світ завантажується через сам Minecraft і вивантажується так само. Йде відповідно процес завантаження. Іноді швидше, іноді повільно, як коли. Цей світ досить великий, об'ємний, багато в ньому побудов, тому він може трошечки довше відкриватися. Я думаю, ще мить і буде готово. Так, ось таким має бути результат. Тобто ви маєте бути всередині цього вже світу. Дякую за увагу.